Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Позвонили з кадрів частини, офіційно обрадували, що вивели мене за штат, пише Володимир Шередега, боєць батальйону Дніпро-1, солдат у 57-й окремій мотопіхотній бригаді імені кошового отамана Костя Гордієнка. Це означає, що військовослужбовець не займає в армії ніяку посаду і отримує зарплату, як строковик, щось там приблизно в районі 700 гривень в місяць. Але при цьому, згідно законодавчому маразму, який виник у військовий час, для вас немає підстав для демобілізації. Тобто в армії ви залишаєтесь і типу маєте виконувати там якісь обов'язки просто без зарплати. Незрозуміло які, бо посади у вас немає. Виведені поза штат у військовий час – це такі привиди в армії, яких нібито і немає. Але в той самий момент вони залишаються рабами і мають якось служити далі. Найсмішніше те, що я навіть ще ВЛК не пройшов, тобто мене вивели за штат чисто за те, що я довго лікувався. Тому тепер нарешті можете вітати, я поза штатом без зарплати і без н. Служу українському народу. Окрім виведення за штат, є ще така смішна штука, як тимчасова непридатність до військової служби з переглядом через 6-12 місяців. Це в армії придумали такий хитрий статус між обмеженою придатністю і списанням. Тебе визнають тимчасово непридатним на півроку або рік, і потім знову треба проходити ВЛК. Раптом ти одужав. Продовжуватись виведення за штат або тимчасова непридатність можуть безкінечно. Ці статуси ніяк по-людськи юридично не врегульовані. Командири мають право тримати таких людей в частинах і не пускати додому. Але навіть мінімальну зарплату ці люди не отримують, бо їх вивели за штат і посаду в армії вони не займають. Треба розуміти, що по факту це зазвичай дуже важко поранені, травмовані або сильно хворі військовослужбовці, які по факту не тільки не можуть нічого робити, але й потребують серйозного лікування та догляду, на яке немає ні грошей, ні фізичної можливості. От уявіть собі картину: сидить виведений за штат мужик в частині, зарплату не платять, додому не пускають. Вдома в нього сидить жінка з двома дітьми, надзвонює йому і каже: «Де кусок, ну як ти сходив в свою армію, усіх врятував, допоміг дітям своїм». А нещасному мужику навіть слухавку вже підіймати соромно. Розповісти комусь таке не повірять, а так і є. І в такому становищі зараз знаходяться вже тисячі важкопоранених і хворих військовослужбовців. Я впевнений, що в хороших колективах товариші по службі вже скидуються таким людям на зарплату, що роздуває усвідомлення маразму ситуації до міжгалактичних розмірів. Найсмішніше те, що якщо зараз спитать про це явище в якогось рандомно обраного високого начальства, то воно скаже, що взагалі нічого не знало і, можливо, навіть не збреше. Просто отак воно якось все склалось, та і мать його, треба розбиратись ще рік-другий, резюмує він. Солдат просять особисто Залужного вплинути на ситуацію, бо віри в політиків у них зникла остаточно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.